Всім, хто працює на землі.
Наші найщиріші
вітання!
Я хліб шаную ще з дитинства, у ньому сила й труд віків, неначе зародилася країна у цих полях безмежних колосків. А пам'ятаєш, як в дитинстві такий знайомий запах із печі, родинним оберегом наче став бабусин хліб і теплі калачі. Сьогодні це для нас вже звично. Купити хліб ми можемо за мить. Та в цій, здавалося б, звичайній їжі прадавня слава і історія лежить. Ще наші предки, що трудилися невтомно, вкладали душу й сили все життя, працюючи так віддано у полі, не покидали віри в майбуття. В роки тяжкі, що голодом назвали, безмежна кількість людства помирала, і спечена хлібинка всій родині боротися зі смертю помагала. Шануємо хліб у цю безхмарну днину і пам'ятаємо ці прості слова. Шануєш хліб, шануєш Україну і все хороше, що вона тобі дала.
Яке це славне слово, хлібороб, що жартома, що звуть і гречкосієм. До слів найкращих я вписала б їх, до тих, які ми серцем розуміємо.
Який це труд, який солоний піт, яка жага і втома життєдайна. Ну, безперечно, знає цілий світ про роль почесну трактора й комбайну.
Спасибі їм, помічники живі, Вони учасні хліборобськім щасті.
Та треба працювати і голові,
Докласти треба руки мозолясті,
щоб красувався вбогий переліт, нечувано багатим урожаєм,
щоб гречка розливалася, як сніг, пшениця слалась маревом безкраїм,
щоб кукурудза строгому ладу підкорювала все нові простори,
щоб жайворонки пісню молоду підносили над колосисте море,
щоб хліб, як сонце, сяяв на столі у кожній хаті, домі та колибі.
Уклін земний працівникам землі.
Вам, сіячі, плугатарі, спасибі!
Шануймо працю трударів, що хліб дарують нам усім. Низький уклін. Вам, трударі, за вашу працю на землі.
Хвала рукам, що пахнуть хлібом, і щира вдячність всім працівникам сільського господарства.